Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, спілка фермерів в Телеграмі, які фармлять крипту. Дивіться, у нас буквально декілька днів тому вийшов огляд на moonbix. Moonbix, хто не знає, тапалка від Binance, посилання на неї можна знайти в описі. І краще, перш ніж почати в неї грати, піти і подивитися це відео, щоб зрозуміти, чи потрібно воно вам.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І от знаєте, начебто я тільки почав заспокоюватися після цієї гри, тільки мене почало відпускати, як Binance бере і робить, власне, свою гру BybitCoinSweeper. І, чесно кажучи, от дуже вдало вони вибрали тематику гри, механіку гри. Без сумнівів, вона є новою в крипті, в апках на базі Телеграму, але вона не є новою в цілому, адже це блядський сапер. Так, той самий сапер з Windows XP, в який всі грали, який ніхто не розуміли і який всіх пиздець як харив. І от тепер уявіть, наскільки якісно і в великих об'ємах ви зможете нафармити в цьому додаткові. В мене дуже сильно підгорало від того, як я знімав це відео і записував цей екран для вас, щоб показати вам, як то все має відбуватися в грі. Я вам хочу сказати, що так, moonbix – це ідеальна гра, якщо порівнювати з BybitCoinSweeper. Бо BybitCoinSweeper – це просто розрив очка.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Максимально убогішого режиму для фармінгу не можна було просто підібрати. Я, ну от, Tier 1 біржі, розумієте? Блять, хто у вас сидить в команді? Хто це все думає, робить? Ну як ви можете таке узгоджувати? Коротше, для фермерів ситуація з BybitCoinSweeper та ж сама. UID потрібно зафіксувати і, відповідно, на об'єм ми це увалити не можемо. Тому, якщо у вас є 3 аккаунти з верифікаціями на ByBit, робіть 3 аккаунти. Якщо є 10, як у мене, робіть 10 аккаунтів і більше не потрібно. Але Питання в іншому, чи будете ви на цих 10, на 3, на 5 аккаунтах проходити і кожного дня заходити грати? Ну, я особисто ні. Я це не роблю з moonbix, і я це не буду робити з BybitCoinSweeper. Якщо там будуть якісь квести, я буду заходити і буду їх виконувати. Якщо там є реферальна система, а вона є і в першому, і в другому випадку, то я буду намагатися заробити за рахунок реферальної системи. Але от заходити і чисто фармити, я цього робити категорично не буду. Отже, всі посилання, як завжди, в описі. Там є посилання на нашу базу знань в телеграмові, там більше 500, мать його, ігор. Якщо ви бажаєте залетіти в нашу спілку закриту, будь ласка, 20 баксів, пожизненний вход, заходьте, спілкуйтеся, розвивайтеся разом з нами. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.